Погляньте на машину Чарльза Беббіджа номер два у дії. У ролику не пояснюється принцип дії, посилання на відео та тексти, в яких це пояснюється, є в описі. Беббідж, народжений у тисяча сімсот дев'яносто першому році в Англії, став піонером комп'ютерної техніки. Його перша машина, різницева машина номер один, а на англійській мові Difference Engine Number one, була задумана для автоматичних розрахунків математичних функцій, які називаються поліномами. Беббідж тісно співпрацював з Джозефом Клементом, видатним майстром-інструментальником, креслярем і конструктором, якому було доручено виготовляти деталі. Різницева машина номер один – це двадцять п'ять тисяч деталей і вага приблизно чотири тонни. І будівництво було зупинене в тисяча вісімсот тридцять третьому році через фінансові конфлікти між Клементом і Беббіджем. Залишилась демонстраційна збірка. Беббідж використовував цей виріб для розвитку своїх ідей щодо обчислень. У тисяча вісімсот тридцять третьому році Беббідж зустрів на вечірці Аду Лавлейс, сімнадцятирічну дочку лорда Байрона, яка стала його соратницею. Пізніше вона створила першу у світі програму для аналітичної машини і вважається першим програмістом в історії. Ада передбачила, що обчислювальні машини можуть працювати не лише з числами, а й з музикою, літерами, навіть образами, ідея, яка випередила час. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Беббідж задумав нову, більш амбітну машину, яку пізніше назвали аналітичною машиною. А від задуму до втілення довгий шлях. У тисяча вісімсот сорок третьому році Лавлейс опублікувала статтю італійського інженера Луїджі Менабреа, яку вона переклала з французької. До неї вона додала власні нотатки. Нотатки містили опис кроків, які двигун виконуватиме для вирішення певних математичних задач, процедур, які ми зараз називаємо програмами. До тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Беббідж створив проект машини номер два. Вона була удосконалена, мала втричі менше деталей, але більшу потужність, близько восьми тисяч частин і вагу п'ять тонн. Та грошей на побудову не знайшлося. Ада Лавлейс намагалася врятувати проект, але, на жаль, померла у тридцять шість років у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Музей науки в Лондоні вирішив перевірити, чи дійсно машина Беббіджа могла працювати. За його кресленнями створили Difference Engine Number two для виробництва деталей, що повторюються. Використовувалася сучасна техніка, точність же залишили на рівні часу Беббіджа. Обчислювальна секція пристрою, закінчена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, складається з чотирьох тисяч рухомих деталей вагою дві тони шістсот кілограмів. Її довжина сягає три метри сорок сантиметрів, висота два метри десять сантиметрів, а ширина п'ятдесят сантиметрів. Після цього Нейтан Пол Майгерволд профінансував будівництво секції виведення, яка виконує як друк, так і виготовлення друкарських форм, зроблено до дві тисячі другого року. Він також замовив собі будівництво другої повної різницевої машини номер два, яка зараз знаходиться в компанії Intellectual Ventures у Сіетлі, де вона виставлена одразу біля головного вестибюля. Доречно сказати, що двадцять перший вік згадав про людей, що закладали його фундамент. Сьогодні Беббіджа і Лавлейс вважають засновниками комп'ютерної епохи, людьми, що заклали основи цифрового світу. Дякую, що додивились. Музей про супер.